Так. Фото п'ятдесятих років. Парк Шевченка ще з Підзамче і з катедрою розбитою. Угу. З приводу дерев.
Значить, дерева при е, молодому місті, коли воно народжувалося після війни з розвалин, були закуплені, так як мені пам'ять нагадує і як тоді говорили, були спеціально закуплені швидко ростучі тополі в Канаді. Для чого? Для того, щоб якнайшвидше скрити рани міста, щоб швидше покрити руїни зеленню і щоб воно прикривало це все. От. Правда, єдине не врахували, що вони потім дають той пух. І той пух е- Тернопіль задолбав. Хоча з'явилась навіть пісня «Зашуми весенний тополь молодой своей листвой, э, расцветай, родной Тернополь, милый сердцу город мой». Так от тополь, ну я тобі розкажу, це пісня п'ятдесятих років.
У нас такої пісні ніхто не знає вже навіть.
Це е, тополь е, в п'ятдесятих роках, Тополь, Тернополь, то якраз в пісню воно війшло.
Чия це пісня була авторства і як вона ще раз називалася?
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте.
Пісня про Тернопіль називалася.
Але вона була популярною.
Так, в Тернополі співали її дуже, дуже часто співали, по радіо, то я називаю.